Так, я знаю, що у KFC було лосось. Тому перепрошую. Але ну я ж вам обіцяла, що буде курочка гостренька. Це гостренька курочка. Щоб вас не підвести, так. Ну і плюс воно якраз було по дорозі. Тому так, сьогодні буде KFC знову. Зате смачнюній мукбанг вийде. Усім смачненького. Трошечки мене, звичайно, позлив сам KFC. Бо я спеціально замовила ще пиріжечок для акції з Megogo. Якщо ви замовляєте від 350 гривень, то автоматично отримуєте підписку на 7 днів з предоплатою. І мені дали чек, <laughs> або я не розібралася, скоріш за все, це цей варіант, але вони зробили так замасковано, або ж у мене просто немає на чеці, чи, можливо, тобі повинні давати щось додатково. Мені нічого не дали додатково, на жаль. Не дали ж? Не дали. Тільки трошки серветок. Тому так і живемо. А на самому чеку взагалі не зрозуміло. Там написано «скануй». Я беру, а там один QR-код. І коли ви його скануєте, то у вас просто якесь посилання на чек, скоріш за все. Тобто там написано FN і так далі, і сума. Що із цього мені вводити? Ну, там більше 50 символів. Можливо, це взагалі не то, що треба. Можливо, щось на чеку повинно бути написано, але там нічого немає написано про Megogo. 355 гривень. Трошки злюсь. Так, курочка у мене трошечки... Це шеф-бургер. Краще перевірю. Я не пам'ятаю, що це якийсь гострий бургер. І пам'ятаю, що тут трошечки-трошечки чіт-код задіяний. Це Тауер Бургер XS гострий. Задіяний так. Тут, а ну вгадайте, скільки тут шматочків сиру? Так. Зроблю маленьку паузу, пишіть в коментарях. Тут повинно бути 6 ломтиків сиру. Вони всі злиплись в одне. Тепер це один неживий організм, одне ціле, легіон, який ми не можемо роздивитись. Тобто, слухайте, це дуже зручно, могли покласти й менше, просто тепер, ну, не відділити. <laughs> Щось іде, але він весь трошки розтанув. Тому чи 5 тут шматочків сиру, чи ні, ми перевірити, на жаль, не зможемо.
Що ж, з Богом! А, забула. Кава за традицією. Усім смачного. Добре. Я знаю, що у мене потім буде горіти все. Все заради вас. Я ж гострий замовляла. Чому це перший кусь не гострий? Невже мені поклали не гострий? Або я, можливо, замовила не гострий. А може бути і то, і то? Воно не гостре. Воно не гостре. <laughs> Я не буду сьогодні вмирати. Хоча, можливо, у мене такі класні кусі були, що я просто не натрапила на гостроту. Хоча й курочка я... О, вона. Ні-ні-ні, вона гостра. Дійшла гострота. Це я мало куснула. Зараз кусну. Буде просто повністю пекти все. А тут у нас є картопля по-селянськи. Обожнюю її. Чому я її раніше у них не брала? Це ж набагато смачніше, ніж картопля по-селянськи. В KFC набагато смачніше, ніж фрішка. По-перше, тут немає картоплі мутанта, <laughs> яка зазвичай потрапляє в фрі. По-друге, дійсно хрумке, смачнюнє. Тут немає спецій, тільки сіль, але з соусом кисло-солодким. Йде 10 із 10.
Так, тепер я коли куснула її прям хвацько, відчуваю гостроту. В бургері не настільки він гострий, як я очікувала. Дуже давно я їла гострі бургери у них. Соус в порівнянні з ним набагато гостріше, кисло-солодкий. <laughs> Тут прям сирок видно. Такий прошарок. Ну, можливо, це так класно нейтралізує сир, але я думаю, що там просто трошечки інша курочка використовується тут. А в крильцях і ніжках теж інша. Бо я пам'ятаю, коли я їла гострі ніжки в колективі. <laughs> В колективі. <laughs> Ось, коли ми їхали з керівником відпочивати і колегою на корпоратив, то у нас адські були гострі крильця. Або це було в інший раз, не пам'ятаю. Колись ми їли їх. Це 100%. Коли це було, згадати складно. Так. Я розумію, зараз вже вечір. Зараз, коли я знімаю цей мукбанг, вже 20-та. Що ж, я все розумію. Картопля фрі раз. 2. 3. Ще є? Ні, наче все. 4. Можливо, в KFC зробили щось нове. Я не знаю. І випадково замовила мікс. Картопля фрі, картопля по-селянськи, але наче ні. Сподіваюсь, я не їм за кимось. Бо... Ні, картопля по-домашньому. Так, вдома ми навалюємо все разом. Але картопля по-домашньому не в цьому. Чому у мене картопля фрі в картоплі по-домашньому? Чому багатенько? Ладно, одна потрапила, ну а то дві. 4.
Я бачу, що разом зі мною хтось замовив картоплю фрі, скоріш за все, у нього так само потрапить декілька картошин з мого набору. <laughs> Чому би ні? Так, а тут якась бяка була в самої картошинки, і мені таке засмажила. Ой! І упала. Сама вселенна сказала, не їж це! Викинь! Знаєте, щось мені не везе на картоплю. Останнім часом треба буде посмажити самостійно. Ото мені привезли з черв'ячком порізано. <laughs> З гнільцою трошки. Я не думаю, просто там десь був пригарок і воно пішло в картоплю. Що сьогоднішній день приносить тільки сюрпризи. Сподіваюсь, в майбутньому вони будуть тільки приємні. Картопля фрі теж не такий ти поганий сюрприз. Маленьке різноманіття.
Мені не дуже подобається в цьому концепція того, що вся картопля абсолютно різна. Тобто, у нас є чіпс, у нас є плюс-мінус стандарт, у нас є полустандарт, у нас є ще одна картопля фрі. <laughs> Міні стандарт. Картопля по-селянськи, яка мріяла стати картоплею фрі, але щось пішло не так. Її засмажили методом такого. Подвійно засмажена картопля фрі. Раритет! <laughs> Сподіваюсь, вона лежала там не з відкриття або вчорашнього дня, <laughs> бо хрумтить так. Але смачно, добренько. <laughs> Вона була смачна, це найголовніше. Далі вже не цікаво, там стандартні йдуть <laughs> три картошинки. А що? Я сміялася, щоб не плакати. <laughs> Чекай. Посміятися можна. Збирали скрізь, щоб набралась порція картоплі. Да. Бо не треба приходити за півгодини до закриття в шпіт, <laughs> бо вам дадуть щось подібне. Їх зрозуміти можна. Це і зміну підготувати треба. І підготувати, закрити. Людей багатенько. Хоч вже й була. А, ні, до речі, вони ж 21 закриваються. Тоді що це таке? <laughs> Тоді хтось схалтурив просто так, не буду їх виправдовувати. Так.
Хто б це не готував, а я яйки йому. Сьогодні мене вкусила муха. Як муха. <clears throat> Це була маленька мушка. І по відчуттям це було дуже дивно. Уявіть, що у вас, ну, або ви вже переживали це, можливо, навіть ви, коли будете дивитися це відео, так само будете отримувати ці відчуття, то ваш ночі нариває прищик. Я думаю, ну все, прищик буде. О, навіть видно, що маленький, червоненький такий. Еть. Я думаю, ну все, зараз спробую, чи у мене там було вже якийсь бугорочок, уже його видно чи ні. І тут я просто ось так роблю, і у мене на руці залишається мушка. Я розумію, що це не прищик, що це ця зараза сіла мені на носик і вирішила поїсти. KFC, фастфуд не тільки для людей. <laughs> Заради справедливості, скоріш за все, я прийшла з нею з вулиці, а до цього була в Аврорі. Так, проходимо ось це. Заклади ні до чого тут. Це все вулиця. У вечірній час завжди вже літають всякі гнітки, комарі і вся інша живність. Хочуть вас з'їсти або попити вашої крові хоча б. Це я трошечки була неуважна. Ось та вже почала доходити. Don't cry, don't cry, don't cry.
Так, це дуже смачно. Що-що, KFC вміє приготувати дуже смачненьку картоплю. Те, що вона різних видів, <laughs> мені потрапила мікс, то вже справа така. Сирок залишився там. От, де всі його поклади. Так, ми поки нікого не прийняли. Майстер-шеф 10 сезон, випуск 12. У всіх перевіряють, нікого не прийняли. Ну, тож. Так, курочки тут уже немає, <laughs> тому плакати я буду менше. Там ще, до речі, можна буде додати маринованих огірочків. Тоді б вони пасували ще додатково. Ось, бачите? Одразу вчимося на помилках. І тут також знаходиться, згадати б, як він називається правильно, картопляник. Як він жахливий сам по собі, так він і жахливий в цьому бургері.
Так. О, дійсно, що таке пульпеті? А, фрикадельки в томатному соусі. О. Ну, добре, там немає фрикадельок. <laughs> Їм просто бутерброд уже в кінці. <laughs> Сир та хліб. <laughs> Це смачно. О, одну прийняли страву. Чудово. Наостанок пиріжечок. Я його... <coughs> Ох! <laughs> Прошу. Щас помру. Ні, тут я не помру. Так. Тут у нас пиріжечок. Пиріжечок з вишнею. Одразу їсти його це небезпечно, бо його заливають лавою, скоріш за все. В підвалах KFC та Макдональдсів. Ми всі це знаємо. Що хтось там з якогось відьминого котла наварюється, бо настільки, настільки гарячою субстанцією може бути це повідло або варення. Ух. Зараз він трошки підостив, бо можна їсти.
Тут же у нас іде два пиріжечка. Ну, якщо ви купляєте, то можна купити один. Так як пакування розраховано тільки на два пиріжечка. Тому беріть два. Трохи дорожче, але два. <laughs> Мені, як людині, яка любить пиріжки, що б я не казала вам за повідло, і що б я не казала за ось ці адські начинки, дуже і дуже і дуже гарячі, це смачно. Ну, зачекайте ви трошечки. З'їжте за 10 хвилинок після того, як отримали. Який же це буде кайфурік. Це ще гаряче. Ну, таке тепленьке. <laughs> Так. Кадр там, де Ектор кормить Володимира вилочкою жульєном. Це потрібно розтягнути по всьому тіктоку. <laughs> Під якусь романтичну музику. Де там шипери? Нам терміново потрібна їх допомога. І давайте наостанок про героїв, яких ми мало помічаємо. Це дівчинка, яка на Олімпійських іграх тримала 16 хвилин під час розмови зонтик, парасольку.
Тобто, дівчинка, ну, спробуйте постояти з парасолькою. Ось так. І мало того, вона ж високо її тримала. Я, наприклад, навіть 3 хвилини мені складно простояти, хоча я не так високо підіймаю, як вона. А ця дівчинка тримала героїчно, правда, це без жартів, 16 хвилин зонтик для того, щоб мужчина сказав свою промову шикарно. Угу. І вона не хотіла засмутити нікого і тримала до самого кінця. Хоча вона говорила в інтерв'ю, що у неї адськи боліла рука. І вона не взялася, знаєте, як ми це робимо, коли ось там надоїло стояти або щось, ми такі, ей, отак. Що ж, усім гарного вечора, ночі, ранку або дня. Бережіть себе.